Відпочивати ми вміємо і любимо. На новорічні свята українці можуть не працювати 10 днів. Кабінет міністрів рекомендує керівникам підприємств, установ і організацій перенести робочі дні з понеділка 4 січня на суботу 16 січня, з вівторка 5 січня на суботу 30 січня, із середи 6 січня на суботу 13 лютого, а також із п'ятниці 8 січня на суботу 27 лютого.
Як повідомила міністр праці та соціальної політики Людмила Денисова, відповідне розпорядження було прийнято на засіданні уряду у середу 18 листопада. Кабмін рекомендує перенести робочі дні з метою створення сприятливих умов для святкування Нового року та Різдва. Також для раціонального використання робочого часу уряд рекомендує перенести робочий день з понеділка 23 серпня 2010 року на суботу 21 у зв'язку з святкуванням Дня Незалежності 24 серпня. Коломияни підтримують такі рішення. Відпочинок, з їх слів, приносить їм справжнє задоволення.
Позитивно, в принципі. Але я не знаю, чи варто воно аж так потім, бо потім важче відробляти цей відпочинок.
Я не відпочиваю і не можу нічого сказати. У мене тільки вихідний неділя.
Прекрасно, це дуже гарно. 10 днів, я рахую, цього достатньо, ви знаєте.
Отрицательно.
Так, я теж.
А чому? Тому що потім хочеться в суботу бути вдома, а тиждень такий довгий. А на свята лиш пити, їсти і відпочивати, то вже хочеться до роботи.
Ми в садочку працюємо, то нас і так закриють. Напевно, нас завжди на 10-15 днів закривають, до 14-го. Так що ми будемо відпочивати.
Я на пенсії, мені все одно. Най буде.
Однак це розпорядження не стосується установ пенсійного фонду, державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта», державного казначейства та банківських установ. Спеціальний режим роботи банків у зазначені дні встановлює Національний банк. А решта ж можуть вже відтепер готуватися до зимових свят.